Привіт, друзі! У відео справжня гірка правда про те, як наша зброя обернулася проти нас. Спочатку нагадую, Будапештський меморандум 1994 року Україна віддала третій за величиною ядерний арсенал світу, включаючи ракети від стратегічних бомбардувальників Ту-160 в обмін на гарантії безпеки від Росії, США та Британії. Але Росія все порушила, анексувала Крим, напала на Донбас, а тепер вони б'ють по нам тими ж самими радянськими ракетами. Бойова частина ракети ціла тонна. Уявіть, така ракета вдарить по Харкову, Дніпру чи інших містах. Просто весь під'їзд буде зруйновано. Україна мала сотні таких ракет, до півтисячі за часів СРСР. Вони базувались в Прилуках, де сиділи знамениті Ту-160, великі стратегічні бомбардувальники, націлені на Захід, Європу та США через Північний полюс. Це був другий ешелон російських ВПС. Ракети мали три основні варіанти. Перший ядерний, з ядерною бойовою частиною, другий фугасною частиною для ударів по об'єктах на суші чи американських авіаносцях. Третій модифікації для різних цілей, плюс купа варіантів. Варіант з фугасною частиною призначався якраз для авіаносців. А тепер цими українськими ракетами росіяни нищать наші міста. І це не кінець. 24 серпня, на День Незалежності, Росія запустила 72 дрони та балістичну ракету по Україні. Чому наші політики тоді все здали, Кравчук та інші вірили обіцянкам Москви? Довіряй, але перевіряй, а ми платимо життям. Це нагадування: ядерне роззброєння було помилкою, яка коштувала нам дорого. Лайкайте, якщо згодні, коментуйте ваші думки про Будапештський меморандум, підписуйтесь за більшою правдою про війну.